Вітаю вас, друзі! Сьогодні з вами я, Ольга Маслюк, і ви на нашій традиційній зарядці від студії управління часу BogushTime. І хочу сьогодні з вами говорити про цілі і про людей, як вони до своїх цілей йдуть. Ось ви коли-небудь помічали, що є людина, <clears throat> яка йде до своєї цілі просто напролом. Бачить ціль, не бачить ніяких перешкод, йде і досягає її. А є люди, які ходять і кружляють навколо своєї цілі. Кружляють, вишукують різні дороги. Одна йде прямо, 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 а інша йде зігзагами. І інколи ця людина, яка йде зігзагами, вона, по-перше, дуже довго йде до своєї цілі, вона втомлюється, вона вигорає вже від самої думки про цю ціль, і в неї дуже-дуже довгий шлях, іноді цей шлях буває безкінечним, таким, що просто дійти до цілі реально уже неможливо. Чому ж так відбувається? Чому інші люди йдуть на пролом, а інші люди йдуть якимись такими великими, довгими, важкими шляхами, які самі собі придумують? Тому що, до прикладу, перша – це людина, якщо людина йде прямо до своєї цілі, це людина бере на себе відповідальність, і це вона знає чітко, навіщо їй ця, ця ціль, навіщо вона її хоче, чому вона має її досягти і навіщо їй. Вона чітко знає. А ця людина, яка йде такими великими довгими шляхами до своєї цілі, вона, в неї така стоїть установка, якби було б добре, щоб так було. Одна людина знає чітко, що вона хоче, і вона прямо бажає цю ціль, а інша собі говорить, було би добре, щоб так було. І чому ж так дійсно відбувається, чому одна людина до, досягає своїх цілей, а інша не досягає? Тому що коли ти приймаєш рішення, <clears throat> що ти цього хочеш, що тобі це обов'язково потрібно, ти знаєш чітке, чітку відповідь на запитання «навіщо?», тоді ти береш відповідальність і досягаєш своїх цілей, і ти це робиш. А коли ти не знаєш, навіщо тобі, думаєш собі, було б добре, щоб так було, то це уже не про відповідальність, а про відмовки. Ти собі шукаєш різні відмовки. Було би добре, щоб це було колись. І ти вже собі переносиш досягнення цієї цілі на якийсь інший момент. Як же ж зробити так, щоб ціль дійсно досягалася? Що потрібно для цього зробити? Потрібно дійсно мати чіткі рішення, прийняти чіткі рішення, що я цього хочу. Знати чітко, навіщо.
І відмовитися від такої думки, що було б добре, якби це було, якби я могла цього досягнути. І що ж робити? Дійсно, які ж ми можемо дії зробити для того, щоб легко йти по прямій до своєї цілі і легко їх досягати, досягати цю ціль? Саме перше, що ми можемо зробити, це чітко визначити свою ціль. Ось наведу приклад. Якщо у мене була ціль чітко визначена, знизити вагу на стільки-то, стільки-то кілограм саме жировою масою. Значить, в мене завдання займатися спортом, займатися в тренажерному залі, тому що мені треба зростити м'язову тканину, так? У мене завдання харчуватися для того, щоб я зростила м'язову тканину і для того, щоб я легко втрачала жирову тканину. Значить, коли я йду по дорозі на свої, до своєї цілі, я маю розпізнавати різні перешкоди, які у мене на шляху до моєї цілі. І це логічно, це дуже правильне рішення – розпізнавати перешкоди. Але як я їх маю розпізнавати? Якщо, до прикладу, я йду на шляху до своєї цілі, і я, в мене з'являється в голові думка з'їсти тістечко. Це є моя перешкода на шляху до моєї цілі. Я можу собі сказати, так, я з'їм тістечко, ніхто не дізнається, я потім це десь відпрацюю в тренажерному залі, там більше присяду, більше зроблю віджимань, більше якихось навантажень, більше спалю калорій, але я це тістечко з'їм. Це, це хибна думка, адже з такими думками ми йдемо до своєї цілі кругами і можемо ніколи її не досягнути, цю якісну ціль, яку ми хочемо. А якщо я відганяю від себе думку, справляюсь з цим бар'єром, переступаю через нього, і все ж таки говорю, що ні, Оля, ти будеш робити те, що ти запланувала, тому що це відмовка, зразу будеш розпізнавати відмовки. І коли ми відпо-, від-, розпізнаємо ці свої відмовки, ми також дуже легко можемо досягати своїх цілей. Просто треба знати чітку ціль, знати, навіщо вона вам потрібна, і знати, для чого вона вам потрібна, і знати, що ви її точно хочете. І коли якісь з'являються такі мілкі, мілкі різні бар'єри на шляху до цієї цілі, ми їх можемо просто, що хочете з ними робіть. Хочете відфутболюйте, хочете переступайте, хочете відганяйте. Ідіть прямою дорогою, тоді ви цю ціль швидше досягнете. Щоб дійсно це знати, потрібно чітко знати, що ви хочете, прописати чіткий план досягнення цієї цілі, чіткий маршрут, І прописати ризики, що у вас може з'являтися на цьому маршруті. Можуть з'являтися різні перешкоди, різні бар'єри, різні ваші думки, відмовки. Відмовки дуже часто з'являються, тому що ми, ми здатні самі собі придумати такі відмовки, що нам таких ніхто не придумає. І коли ми їх знаємо заздалегідь, як ми можемо себе зупинити, і ми тоді можемо продумати собі кроки, як зробити так, щоб себе не зупиняти. І дійсно дуже важливо мати чітке рішення, що я цього хочу. Чітке, тверде рішення. Ніяких може бути, ніяких було б добре. Абсолютно це все зразу відмітайте. Якщо ви ставите собі чітку ціль, у вас має бути чіткий план і має бути чітке рішення, для чого вам це. А щоб вам дійсно було легше планувати і досягати своїх цілей, у нас на тайм-квесті тактичному є дуже гарний помічник, якого створила Людмила Bogussh. Це власниця нашої компанії студії управління часу BogushTime. І людина, яка знає абсолютно все про час, про відмовки, про прокрастинацію, про все. В неї на все є відповіді на те, що ми можемо самі собі там зробити, відмовити себе чи щось, якось відхилити себе від досягнення цілі. Вона створила такого помічника, яким я також користуюся. Він дуже гарно спрямовує нас кожного дня на свою ціль. Ми йому говоримо три основних цілі, які ми хочемо сьогодні, над якими ми хочемо сьогодні працювати. І він ввечері, коли ми йому говоримо, що ми робили протягом дня, і він ввечері розповідає, де ми з'їхали в сторону, де ми йшли чітко до своєї цілі. І дає нам чіткі настанови, як зробити так, щоб ціль досягалася дійсно дуже швидко. Отже, хто знає, що ходить кругами, хто знає, що ходить зігзагами, хто знає, що малює якісь різні малюнки, шляхи до своєї цілі і не йде просто до своєї цілі, не йде прямо. Давайте до нас на тайм-квест тактичний і до цілі будемо йти разом і, і прямо. Все. А сьогодні, як і завжди, ми рекомендуємо вам складати список завдань на сьогодні. Продумайте собі три своїх завдання, які точно ведуть вас до якоїсь конкретної цілі, і запишіть собі їх обов'язково. Обов'язково залиште собі місце на щось непередбачуване, на форс-мажори. Залиште собі три-чотири години на форс-мажори. Зробіть собі ще завдання, напишіть собі завдання і виконайте їх, якісь приємні для себе, що ви дійсно хочете зробити приємне для себе, адже кожен день ви маєте проживати так, щоб він був для вас приємним.
І тому, і тоді у вас не буде ні вигорання, і ви будете завжди задоволені своїм життям. Сплануйте собі щось приємне для себе і порахуйте, чи поміщаєтеся ви у двадцять чотири години. Якщо ви поміщаєтесь у двадцять чотири години, все, малюйте маршрут і гарного, вдалого дня, і працюємо, дійсно працюємо над своєю ціллю. А кому дійсно важливо йти прямо до своєї цілі, не намотувати круги довкола, пишіть в коментарях просто тактичний, і ми будемо знати, що ми можемо вам дійсно допомогти і спрямувати вас до вашої цілі, і зробити пряму дорогу до цілі, до будь-якої вашої. Все, і я побігла, бо в мене цілей багато. До нових зустрічей і всім вдалого, головне, плідного дня. <laughs> Хай день буде плідний.